Розглядати також Уттара Пхалгуні в розрізі карти нашої держави України. І ми бачимо, що у Уттара Пхалгуні знаходиться Марс. І він ще знаходиться в десятому домі, в Дікбалі. Так, він доволі таки там один градус лише має, але тим не менше, то це накшатра Уттара Пхалгуні. І, власне, ми бачимо, що Україна по Марсу отримує допомогу від інших е, е, держав з великою вдячністю. Тобто це є, власне, реалізація по Уттара Пхалгуні. Отримання зброї по Марсу, е, отримання допомоги. Уттара Пхалгуні – це дуже культурна, вихована, соціальна і цивілізована накшатра. Тобто українці, всі українці, наша держава Україна, вона є дуже цивілізованою насправді. Вона відповідає за етикет, соціальні навички, любить дружбу, проявляє милосердя і доброзичливість, займається благодійністю. Незалежність – це є основна ознака Уттара Пхалгуні. Я, не, я так трошечки поїздила по країнах, і коли була в країнах Прибалтики, Балтії, то е, я бачила, що вони ну, е, також святкують Дні Незалежності від Радянського Союзу, від російського цього іга, але вони не настільки носяться з незалежністю, як, власне, українці. Тобто для нас дійсно оця незалежність, ми не можемо бути. І на протязі всієї нашої історії ми завжди виборювали цю незалежність. І незважаючи ні на що, наші якби, агресори, чи це були монголо-татари, чи це були поляки, чи це були навіть шведи сюди доходили, чи це ці ж <clears throat> жителі Мордору. Все рівно ми виборюємо, виборюємо і ще раз виборюємо свою незалежність. І ну, Україна була завжди між під якимось гнітом, але тим не менше вона не втратила своєї ідентичності і не втратила цього прагнення незалежності. І ще такий важливий момент, оскільки, власне, Уттара Пхалгуні вона дуже любить незалежність, то їй прийдеться постійно її виборювати, тому що якщо держава незалежна, і то люди в якийсь момент починають розслаблятися такі, і вже в них втрачаються оце відчуття потреби незалежності, бо вони цього досягли, тобто це апріорі вже як, як факт, воно є досягнено і, ну, тобто не потребує вже ніяких додаткових зусиль. І, власне, це те, що Марс у українській карті знаходиться в десятому домі, в накшатрі Уттара Пхалгуні, він постійно заставляє нас виборювати свою незалежність, ну, хоча б з дев'яносто першого року. Тобто ми постійно, постійно змушені доказувати собі і всьому світові, що ми є незалежні, що ми є окремі, такі сильні, вільні і незалежні.
Ось в такому плані. І ця незалежність, вона пов'язана з ствердженням своєї індивідуальності і своєї ідентичності на противагу тому, щоб бути частиною стада. Тобто, я наскільки скільки я себе пам'ятаю, мене завжди обурювали, як і багатьох українців, коли нас порівнювали, що ми, ну, типу, як росіяни. Тобто стирали нашу ідентичність. І, власне, для українців і для держави України надзвичайно важлива оця ідентичність і усвідомлення своєї ідентичності, своєї особистісної природи, хто ми є насправді, чим ми відрізняємося від інших і які ми є насправді. Це надзвичайно природня поведінка. Не потрібно це нівелювати, навіть якщо ми знаходимося в якійсь духовній організації, яка каже, так ми ж всі одинакові, ми всі люди. Ні. Для, власне, для цієї держави, для жителів цієї держави, які народилися тут, ем, Накшатра Уттара Пхалгуні приготувала цей сюрприз. Е, відчуття власної ідентичності, відокремленості від стада, що ми не стадо, ми окремі всі особистості. І більшість людей схильні наслідувати інших, замість того, щоб розвивати творчий початок, свої, свої такі творчі джерела, думати по-своєму і мати свою думку. Але особи Уттара Пхалгуні, вони намагаються здійнятися над ось цим океаном масової свідомості, вони не змінюють свою ідентичність, свою індивідуальність задля відповідності обставинам. Тобто очікувати від України, що вона стане якоюсь типовою країною Євросоюзу, так не вийде. Ми, ми відрізняємося від всіх. Ми не, ми не можемо бути в якомусь, ну, тобто ми можемо бути частиною чогось глобального, але ми не будемо ніколи зливатися. Ми ніколи не будемо, знаєте, як кажуть, от країни Прибалтики, всі приблизно собі уявляють щось таке одинакове. О, скандинавські країни, всі знають, що там холодно, дорого і такі культурні, виховані, але холодні люди. І вони якби всі одинакові. Всі там, о, британські острови, британці такі, от іспанці, португальці, вони такі, Північ Африки, вони теж всі якісь там, от араби. Хоча є багато країн арабських, але, в принципі, ну якось вони так начебто зливаються і е, не вийде. Ну, я вже мовчу про країну, країни Мордору, там вже купа національностей, які також злилися все в одне, у них все намішано. І це не є якби таке природнє об'єднання особистостей, це є е, такою зі своїм, зі своєю самоідентифікацією. Це просто, е, ну, якби через невігластво, згрібання всіх в стадо для того, щоб легше було управляти. І, слава Богу, це не є шлях України, і, ну, ми категорично від цього, від всіх відрізняємося. І, власне, настав той час, коли весь світ це побачив, що ми відрізняємося категорично, і ми не є якоюсь складовою частиною. Ми не похожі ні на болгар, там, ні на молдаван, ні на поляків, ні на білорусів, ні, не дай Боже, на росіян. Ми на них не схожі, ми зовсім ми інакші. От, власне, Така ситуація. Окей, Уттара Пхалгуні має не лише доброзичливий, але й жорстокий, суровий бік. Тобто, так, Уттара Пхалгуні вони добрі. Вони добрі, е, насправді, але разом з тим вони дуже сильні всередині. І, і колись я дивилася інтерв'ю е, Тіма, Тіма Снайдера, де він казав, що американці все ніяк не могли зрозуміти, вони думали, що українці, коли вже дізналися, що є такі українці, думали, о, то це ж землероби якісь. І коли дізналися, що у нас були козаки, Запорізька Січ, всяке таке, вони дуже сильно здивувалися, каже, як це землероби можуть бути воїнами? А, власне, і от оце якраз проявлено у Уттара Пхалгуні, коли оця доброта і така зовнішня мімімішність, і така, ну, миролюбивість насправді, поєднання з цією силою, здатністю до боротьби і навіть жорстокістю, тобто жорстоко мочити ворога, не звертати на це увагу. І, власне, от доба козацтва, вона і сучасна доба, і також доба початку ХХ століття, коли було ОУН-УПА, показали, що ми не тільки хороші землероби, землероби, файні господарі, і дуже любимо гостей приймати всіх гостей, гостити, як, типу, як гобіти, але разом з тим ми є прекрасними воїнами, розумними людьми, які здатні перемагати у будь-яких ситуаціях завдяки своїй витримці, мужності і без такої, без страху це робити. І для цієї накшатри характерні такі войовничі риси, як агресивність, гнівливість, мужність, безстрашність, прагнення перемагати і дух суперництва. Однак Уттара Пхалгуні схильна прощати і більше зацікавлена у збереженні гармонії, ніж у остаточній перемозі. Вона м'яка, але в той же час вона непохитна, тобто вона груба, не получиться її зрушити, не, не вийде. Уттара Пхалгуні притаманні такі якості, як проникливість, інтелект, загальна поінформованість і здатність до оцінки. Вона може діяти прямолінійно і рішуче, але при цьому готова до служіння, щоправда, тільки з позиції верховенства. Тобто, оце, власне, ці левічі такі з якості і якості сонця. Тобто сонце, ця граха, вона, вона допомагає. Тобто це як батько, який допомагає, але батько, він же старший, тобто він допомагає своїм дітям, він робить для них все, що потрібно, він їм служить, але він старший. І, власне, оце накшатра Уттара Пхалгуні. Я тобі допоможу, я все для тебе зроблю, але знай, що батя тут я. <laughs> Ще однією невід'ємною рисою цієї накшатри є аскетизм, так, тому що частинка вона також у Діві знаходиться, Діва доволі аскетична, доволі аскетичний знак, і, власне, оці ніжки е, Це символ ніжки ліжка або підніжжя ліжка. Тобто ти там не розвалишся, ти, ти можеш лише там присісти чуть-чуть якби на краєчок, що говорить про певну скромність та аскетичність. Уттара Пхалгуні сприяє вираженню глибинних індивідуальних особливостей. Це зовнішньо проявляється як упевненість в собі, творчі здібності, а в негативному аспекті як егоїзм, гординя, самовихваляння, ну а також манія величі. Ми знаємо, що кожна накшатра вона дає, має щось позитивне, а також якісь негативні риси, які будуть яскравіше проявлятися, якщо людина в тамагуні. Тобто в тамагуні, Уттара Пхалгуні, вони будуть такі хвальки, ой-ой-ой, і ще й манія величі в них буде, взагалі там корона на півсвіту. Асцендент в Уттара Пхалгуні дає щедрість, доброту, хороших друзів, благородну репутацію та майстерність у роботі, а також популярність завдяки надійності та готовності допомогти. Уттара Пхалгуні дає отримання прибутку від сім'ї, від партнерства та об'єднань. Тобто для Уттара Пхалгуні, якщо вони хочуть мати багато грошей, їм важливо одружитися. Їм важливо також бути в якомусь соціаль... в якомусь соціумі, якійсь групі людей, до якихось об'єднань, до якихось союзів прагнути. І ми бачимо якраз це в Україні, коли поки Україна була сама, сам на сам з таким, знаєте, токсичним, а, токсичною особистістю Росією, а, так, то поки вона сама боролася, все було досить, досить таки сумно. І як тільки вона об'єдналася з е, сильними країнами, скільки було ці вже союзи з'явилися, то ну, вже стало набагато легше. І пішли якісь певні прибутки. Тобто Україні воно вигідно е, бути в союзі, е, при цьому не втрачаючи свою, звісно, ідентичності, але бути в союзі з іншими такими розвиненими і цивілізованими країнами, адже пам'ятаємо, що Уттара Пхалгуні – це цивілізована накшатра, тобто вона прагне якомога більш високого рівня ставлення до людей, високого рівня свідомості, такого, знаєте, ну, порядності і високого рівня моралі. А там, де є беззаконня і нема прав людини, то краще Україні в ті, в ті, якби в ту сторону навіть не рухатися. І тому, власне, всі так, ну, задумуються, як так вийшло, що це там, ну, Білорусь, вона <laughs> пішла одним шляхом, там навіть Молдова і ці всі інші такі країни, які були раніше окуповані. Кожного свій шлях, кожного своя доля, свій шлях широкий, а Україна, вона, власне, боролась, боролась, боролась і все рівно вибрала. У нас не було інакшого взагалі варіанту. Ну, тобто, у нас не могло бути по-інакшому. Ми не могли бути далі під гнітом Ер Еф, тому що, власне, оце бажання, прагнення до цивілізації, прагнення незалежності, воно, ну, інакше би, воно би по-інакшому не спрацювало, тільки так.
Окей. Е, також, також один з обов'язків Уттара Пхалгуні – це використовувати отримані ресурси належним чином, бути щедрим, чесним при їх розподілі. Тому, власне, Україні надзвичайно важливо побороти корупцію. Просто це must have, тому що там, де буде щедрість, чесність, прозорість, там, де люди будуть гарно платити податки, де не будуть красти чиновники, де люди будуть, все буде робитися для того, аби карати нечесність і таку жадібність, оце злодійство, що всі там хапають собі, оці всі хабарі, то ну, буде, буде важко. Також ця накшатра, вона дає успіх та багатство і часто через шлюб. Як я вже казала, їм важливо одружитися. Для них дуже важливі особисті відносини, інакше вони відчувають самотність і думають, що вони нікому не потрібні. Тобто, якщо у вас є людина з Уттара Пхалгуні, вона там самотня, то хоча б станьте цій людині хорошим другом, щоб вона не впала в депресію. Якщо є несприятливі аспекти, то можливий інтерес до чорної магії, маніпулювання, таке впертість і невдячність та глибокі образи.